Вітаю вас на каналі ТехФайноГеймс. Як ви вже зрозуміли з нарізки, у минулій частині я розповідав про те, якими були російські хакери. Тож, якщо ви не дивилися того відео, саме час це зробити. І так, я знаю, що там є деякі трабли зі звуком, але не переживайте, з кожним випуском ми стараємось робити його лише краще. Так що підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар під цим відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую. Коли розгорталася перша фаза вторгнення Росії в Україну, то одна група хакерів зіграла стратегічну роль, допомігши українському уряду вижити. Працюючи з білоруськими дисидентами, вони хакнули білоруські залізничні сигнальні комп'ютери, які все ще працювали під експішною віндою. Вони намагалися саботувати російське військове розгортання, яке проходило через Білорусь на шляху до України. В результаті цивільний рух поїздів був паралізований протягом кількох днів, що сприяло вразливому шістдесятикілометровому конвою на північ до Києва. Їх кидануло. Я так і не зміг вияснити, чи це попрацювали наші хакери, чи це вони самі так жорстко натопили. Але вийшло так, що вони, зайшовши в Київську область, залишилися практично без зв'язку та не могли продовжувати наступальні дії. Адже вони тупо не могли отримати вказівок. Ось так. У деякий момент вони просто почали використовувати українські сім-карти, щоб вийти хоч на якийсь зв'язок. Але в результаті це лише посприяло нам. Адже завдяки цій геніальній ідеї нам було значно легше перехоплювати і глушити їхній зв'язок. От і маємо неймовірні цифри по одній тисячі вбитих окупантів за день на початку війни. До речі, саме на початку війни Раша Федераша скинула всіх своїх найсильніших вояк. А це, я думаю, пам'ятають усі. двадцять четвертого лютого найвідоміша у світі хакерська група написала у Twitter: Колектив Anonymous офіційно веде кібервійну проти російського уряду. Згодом Anonymous стверджував, що знищив або викрав з мережі багато російських урядових і медіасайтів, доксував Міністерство оборони Росії та зламав російське телебачення.
Щоб показати кадри війни з України. Anonymous зіпсував вебсайт Російського інституту космічних досліджень. Опублікували файли з Роскосмосу, в яких повідомляється, що жоден центр управління супутниками не було зламано. Група Anonymous Squad триста три розіслала мільйони текстових повідомлень на російські телефонні номери, намагаючись надати громадянам Росії кращу інформацію про війну. Проте, як можемо побачити і переконатись, мало що це дало. Анонімусам однозначно респект. Але русня не люди. Вони далі лізуть як ті щури, і єдине, що ми можемо зробити, то це знищити їх, так як вони нищать наш дім. Думаю, всі здогадалися, що треба зробити після перегляду цього відео. А тепер перейдімо до наших хакерських союзників. Наш уряд прекрасно розумів і усвідомлював, як сильно нам потрібні союзники. І щоб пошвидше з усім впоратись, двадцять шостого лютого український уряд опублікував всесвітній заклик до кібердобровольців, хто захоче атакувати цифрові цілі в Росії. Окремий телеграм-канал ай ті Армія України набрав майже триста тисяч підписників. До поставлених завдань входили ддос-атаки, пропаганда, доксінг, збір розвідданих і ведення простого політичного діалогу з громадянами Росії. Пам'ятаю, як скачував ві пі ен, деякі компанії тоді спеціально подарували українцям безкоштовні доступи до своїх про-версій, щоб ми з вами могли додосити цих ублюдків. І повірте мені, це було весело. Але менше з тим, було навіть таке, що деякі хакери записалися на службу. Одним із яскравих прикладів є вебсайт Distributed Denial of Secrets, на якому розміщено понад шість мільйонів російських і білоруських документів, нібито вкрадених з урядових, військових, розвідувальних, економічних і медіасфер. Нібито. Було триста шістдесят тисяч файлів Роскомнагляду, відповідального за моніторинг, контроль і цензуру російських ЗМІ. На рівні національних держав Україна отримує набагато більше допомоги від своїх союзників по НАТО і Є С, ніж Росія отримує від автократичних національних держав. Зараз Білорусь сильно залежить від Кремля. Ну, мало хтось не знав. І сьомого березня її Ghostwriter було спіймано під час встановлення мікро-бекдор на українські державні системи. Спіймали привода, поки встановлювали мікрозадні двері. Цікаво звучить. Хіба не так? Ще є таке, що Китай, можливо, веде подвійну гру. Адже його державних хакерів звинувачують у шпигунстві проти України, Заходу, а також проти Росії та Білорусі. Щось вони там недобре мутять. Ну поки одна єдина Білорусь з усього колективу О Д К Б висловила свою підтримку щодо вторгнення путлерівських мобів в Україну, то США досить таки активно підтримують Україну. Ось, наприклад, Еф Бе Ер поділилася розвідданими, ю ес ей ай ді надав тисячі пристроїв екстреного зв'язку. Айдої допомагає інтегрувати електричну мережу України в Є С, ось чому в нас немає світла. Веб-сайт Shields Up, ді ейч сі Агентство з кібербезпеки та безпеки інфраструктури США надав звіти розвідки, оновлення та найкращі практики для протидії сі ен о. Наприкінці липня вони ж оголосили про підписання нового меморандуму про співпрацю з Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації України. Білий дім оголосив про превентивну операцію проти хакерства, яка таємно видалила російське шкідливе програмне забезпечення, яке було встановлено по всьому світу. Кіберкомандування США Cybercom співпрацювало із нашим аналогом в Україні. У червні генеральний директор Cybercom Пол Накасоне оголосив, що США проводять оборонні та наступальні операції по всьому спектру. У відповідь Андрій Круцький, головний кібердипломат Росії, заявив, що Росія відповість на всі такі агресивні операції. Круцький стверджував, що понад шістдесят п'ять тисяч диванних хакерів із Заходу брали участь в DDoS-атаках проти Росії. І попередив, що така поведінка збільшує ризики традиційного військового зіткнення із Заходом. Ну все, ну от точно підемо на Захід. Все, завтра виходимо, от точно, ну от чесно, ну все, йдуть капець.
Варшава, Вашингтон, Соха, Київ.
Все. У липні Cybercom оприлюднив список із двадцяти індикаторів компрометації, які отримав від українських спецслужб. І навіть ще до всіх цих подій, ще в лютому я створив групу кібершвидкого реагування для допомоги Україні, яку очолила Литва. А серед країн-учасниць були Хорватія, Польща, Естонія, Румунія та Нідерланди. Ось таким видався початок, а тоді наші проукраїнські хаки почали еволюціонувати. У минулому випуску я розповідав, як Росія хакнула наш військовий зв'язок Віасат, і як там все було погано. Але наш віце-прем'єр-міністр дав дупля і написав Ілону Маску: ну це во, нам треба зв'язок, і так що Ілон такий, ну на вам, старлінки. Ок, дякую. До речі, вони відіграли значну роль у цій війні, бо саме завдяки цим пусічкам було здійснено безліч військових і цивільних комунікацій. Та навіть зараз Starlink допомагає Зеленському підтримувати зв'язок із лідерами наших союзників, а командирам дає можливість викликати артилерійські удари на полі бою. Це ж бляха-муха круто! Ось вам іще дещо круте. сімнадцятого червня DDoS-атака затримала виступ президента Росії Володимира Путіна на сто хвилин. Інцидент стався на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, де Путін зрештою виступив із доповіддю про стійкість Росії перед обличчям західних санкцій. М-м, ну так, їх зламали на сто хвилин, але це фігня. Адже це же велика Росія!
Ну та ладно, тоді цей напад нібито вразив базу даних учасників конференції, яким ось тоді той дід, шизанутий, вішав всякий бред на вуха. Мда. Тепер же ж проведемо невелику оцінку цих всіх зломів. Перше, що можна зазначити, це два найбільш вражаючих зломи, що відбулося на початку війни, а саме про російське зняття Viasat і про український злом білоруської залізниці. Наразі одне важливе чи просто цікаве питання полягає в тому, чи Росія хотіла знищити більше українських мереж, комунікації, протиповітряної оборони чи керівництво. Чи вони підтримувалися задумом сприяти російському шпигунству чи військовій комунікації. Один експериментний семінар, який відбувся в Естонії тридцятого травня, припустив, що в цій війні ми фактично побачили повний обсяг російських кіберпотенціалів, водночас зазначивши, що високий оперативний темп реальної війни принаймні тимчасово призведе до високого рівня вигорання інструментів персоналу та операцій. І тут, в принципі, можна побачити, що і не лише стара армія міра з болота вилізла, але й її хацкери. Ще в січні Росія була надто стурбована тим, щоб залякати Україну через психологічні операції. І таким чином втратила надто великий доступ до українських мереж ще до самого початку війни. Але такі дурнуваті протупи з боку болотяних чоловічків сталося скоріше за все через те, що вони, напевно, просто очікували на швидку і легку перемогу, що й типовою політичною помилкою. А тут вони такі, та бляха-муха, буде easy катка, як в ка ес. Ну, звичайно, конечно. Давай. Ну давай, давай. Пікни мід, давай. Або, можливо, вони до всього готувалися, але так сталося, що українська інфраструктура, як і сама країна, була просто надто великою, надто різноманітною та надто пов'язаною, щоб її завоювати. Получається ось так. Я ось єдине, що дуже добре зрозумів, поки писав цей сценарій, так це те, що по суті у них був лише один єдиний шанс за всю цю війну взяти Київ за три дні. Але вони настільки криворукі і кончені, що я просто не знаю навіть, як це описати. Та й гадаю, ви самі все знаєте. Просто сам факт того, як вони все роблять. А тепер перейдімо до найсмачнішої частини. За словами Юрія Щиголя, від Заходу було щонайменше три позитивних подарунки. Перший – це Starlink, який допоміг Україні відновити зруйновану інфраструктуру. Другий – це сервери та мобільні дата-центри дозволяли Україні створювати резервні копії цілих установ, що забезпечувало безперервну роботу уряду. І третє. Після вторгнення деяке дороге програмне забезпечення було надано безкоштовно. Наприклад, приватна хмара Amazon, де уряд зараз керує даними з державних реєстрів.
Одним з найважливіших напрямів дослідження є те, як забезпечити децентралізоване поле бою. Так що під час битви за Київ один краудфандинговий підрозділ українського спецназу безпілотників на квадроциклах успішно цькував окупантів, що ті тупо не розуміли, звідки прилітають вибухові тортики, маслини.
Бля, я маслину поймал.
Один п'ятнадцятирічний хлопець за допомогою безпілотника впізнав російський конвой. І на кадрах було знищено понад двадцять російських військових машин. Просто коли на Миколая подарували Мавіка, а ти знайшов русню і скинув координати зе ес у. Те, що дрони в цій війні вразливі до глушіння, відстеження та знищення, із середнім терміном служби лише сім днів, а то ще менше. Ось і відповідь на питання, чому так часто можна побачити в телеграм-каналах збори на мавіків. Ось так. Зрештою, ця війна є катастрофою не лише для України, а для Росії це той самий шлях, як і з їхнім російським воєнним кораблем. Навіть той факт, що науковці, інтелектуали та митці залишають Росію в кількості небаченої з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, означає, що в Росії залишаються лише одні, здебільшого криворукі хакери. Лише Яндекс, який зазвичай вважався найкрутішою компанією Росії та її національною відповіддю Google, з початку війни втратив тисячі співробітників. Як він їх втратив, нам невідомо. Але окрім них, був також генеральний директор. Зараз Рунет – це цифрова залізна завіса, самовільна відмова в обслуговуванні. І знадобляться роки, щоб відновити втрачений талант. Але його не відновити. Це коментар від мене. Зараз Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України закликає Захід запобігти запуску будь-якого російського коду в західних мережах і домагається вигнання Росії з міжнародної організації. А в Україні, схоже, відбувається протилежне, оскільки ай ті-сектор, який тепер працює з дому, очевидно процвітає під час війни, незважаючи на сирени повітряної тривоги. От і все, такою була історія розгортання однієї з перших кібервійн світу. Не забудьте підписатись на канал, тиснути вподобайку, написати будь-який коментар і дзвіночок, щоб якомога більша кількість людей дізналася про це відео. А найголовніше, скиньте п'ять гривень на зе ес у.
Слава Україні! Слава